Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Я тільки що читала новини з України і дивилась відео з Харкова. Немає слів, щоб виразити співчуття, не буде прощення їм. Я бажаю кожній болотяній тварюці бачити і чути це кожен день і ніч. І щоб всі ті люди, кого вони вбили і чиє життя понівечили, приходили до них і вві сні, і наяву. Не буде прощення цим тварям, просто немає слів. Окей, я дуже співчуваю. Я, я вірю, що війна на шляху закінчення. Це моя особиста думка. Давайте про наш цирк поговоримо. Трамп вже допоміг соєвим фермерам. Е, якщо ви мене дивитесь, ви знаєте, про що я кажу. Зараз взявся за виробників яловичини. Це сарказм, звісно, він довів багатьох фермерів до банкрутства. Так вже вийшло, що фермери, які вирощували велику рогату худобу, так як і соєві фермери, великі шанувальники Трампа. Тому я дуже рада за них. Трамп наклав тарифи на всю продукцію за кордоном в абсолютно ненормальних відсотках, тому що воно поняття не має, що таке відсотки. На м'ясо він наклав тарифи теж. Наші виробники яловичини подякували і підняли ціни. Якась частина підняття цін цілком виправдана. Деякі товари догляду за тваринами, ліки, ще там, я не знаю, що тваринкам треба, імпортні. А Трамп підняв ціни на це теж своїми тарифами. І просто тому, що ціни ростуть, фермерам треба виживати. Але в більшості вони просто підняли ціни, тому що конкуренції стало менше. Також сказав, що будемо купувати яловичину в Аргентині. І перший раз не збрехав, купив. Йому так сподобалось, що він вирішив її купувати далі. Nine News Channel фермер каже, це так, ніби він нам дав ляпаса, намагаючись занизити наші ціни. Нарешті ми заробляємо нормально. Проблему може бути вирішено, якщо розвести більше скота, але фермери сказали, що на це треба декілька років. Тому поки що ось так. І, мабуть, багато вже з вас чув, що Трамп негайно припиняє торгові перемовини з Канадою через рекламу, що критикує мита канадці в своїй країні. На своєму телебаченні зробили соціальну рекламу, в яку включили частину промови президента Рейгана про тарифи. Дональд сказав, що це фейк. Ні, це не фейк, насправді. <laughs> Ось оригінальне відео, де він це каже. Спочатку, коли хтось каже, давайте введемо тарифи на іноземний імпорт, здається, що він робить патріотичну справу, захищаючи американські продукти та робочі місця. І іноді це працює протягом короткого часу, але лише на деякий час. Згодом відбувається наступне. Спочатку місцеві галузі починають покладатися на захист держави у вигляді високих тарифів, вони припиняють конкурувати і припиняють впроваджувати інноваційне управління та технологічні зміни, необхідні для успіху на світових ринках. І тоді, поки все це відбувається, трапляється ще гірше. Високі тарифи неминуче призводять до відповіді з боку іноземних країн та розгортання жорстоких, жорстких торгових війн. В результаті з'являється все більше тарифів, все вищі торгові бар'єри і все менше конкуренції. Незабаром через штучно завищені ціни, створені тарифами, що субсидують неефективність і погане управління, люди перестають купувати. Тоді відбувається найгірше. Ринки скорочуються та руйнуються, бізнеси та промисловість закриваються і мільйони людей втрачають роботу. Пам'ять про всі ці події тридцятих років зробила мене рішучим, коли я приїхав до Вашингтона, щоб заощадити американському народу від протекціоністського законодавства, яке руйнує процвітання. А потім у нас в Білому домі завівся Доні. Мало того, що воно розвалює сам дім, але про це пізніше, і майже, він майже з усім цим справився. Можна навіть по списку звіряти. Відповідь з боку іноземних країн і торгові війни в нас вже є, завищені ціни у нас вже є, люди менше купують теж у нас вже є, бізнеси скорочуються, люди втрачають роботу є, і буде все гірше. Дональд з усім цим справився в кратчайші сроки. Заносьте премію миру. Про Білий дім. З самого початку ремонта бальної кімнати Доні планував вкласти двісті-двісті п'ятдесят мільйонів. Сьогодні порахував, трохи не вистачає. Зараз кажуть про витрати в триста п'ятдесят мільйонів. Доні, мабуть, був циганським бароном у минулому житті, тому все, як він любить. Все золото і блищить. Сьогодні Дональд поїхав на гастролі в Азію. Там йому, мабуть, подаруночки дадуть, як, ну, як завжди, і будуть хлопати. Це Доня теж любить. В Азії ще Доня не ганьбився поки що. Я думаю, зганьбиться. Дуже дякую за файники, коменти, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.